Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Вирішили розробники ще в цьому році зробити ребаланс по героях. Трішки спойлер, не порізали нікого з героїв, навпаки дали покращення. І не тільки деяких нових покращили, а й про старіших не забули. Цей апдейт війде в дію з вісімнадцятого грудня. Тож давайте по порядку дивитися, хто з героїв отримав покращення. Можливо, серед всього списку буде хтось з героїв, хто є у вас в наявності, і можна буде почати його знову використовувати або продовжити. Розпочнемо з того, що костюмованим версіям деяких героїв додали пасивне вміння. Отож пасивку отримали костюми героїв місяця дві тисячі сімнадцятого, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого років. Герої між собою розділять дві пасивки, тобто одні герої отримають одну пасивку, а другі іншу. Одна з них – це спеціальне очищення. Коли герой використовує вміння, то зніме з усіх союзників останній недуг, який був поставлений противником. Друга пасивка – це спеціальне зняття. Це навпаки зніметься з всіх противників останнє підсилення, тобто баф. Це стосується всіх тих героїв місяця сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого років, які мають костюм, тобто безпосередньо самого костюма. Далі пасивне вміння отримають костюми героїв Тремтіння Безодні. Тут теж буде два типи пасивки, і ці пасивки теж будуть розділені між героями. Перша – це збільшення шкоди від підсилення здоров'я, тобто овер ХП. Коли герой використовує вміння, то до звичайних атак, тобто шкоди від каменю, та шкоди від спеціального вміння додасться плюс сімдесят відсотків всім союзникам. Але коли противник має овер ХП, це триватиме чотири ходи. Друга – збільшення ХП. Це після використання вміння додасться плюс десять відсотків овер ХП всім союзникам. Далі пірати, костюми Фінлі та Марії Терези отримають пасивку, і це буде шкода від отрути протягом чотирьох ходів. Щоправда, кількість отрути, яка буде, не вказана. Ну що ж, пасивки хороші, корисні, хоч і мінімально, але можуть допомогти. Далі герої квесту Альянсу Битва лицарів отримали покращення. Старішому героєві Рейні змінили набір мани. Таке рідко буває, саме зміна мани, але от цього разу вирішили розробники таке зробити. Отож, Рейна мала середній набір мани, а стала швидка. Це непоганий герой, я оце нещодавно натикнулася на неї, трохи камінь не пішов, то вона за пару ходів винесла команду. Вона по цілі б'є і отрута на ближніх розповсюджується. Ще би, звісно, їй стати підняли, а то ведмедям і оленям підняли і так високі, а старішому героєві ні. От Теді підняли, атаки було дев'ятсот шістдесят вісім, стало дев'ятсот дев'яносто сім. Захисту дев'ятсот шістдесят вісім стало дев'ятсот дев'яносто сім, а життя було тисяча п'ятсот шістдесят п'ять, стало тисяча шістсот двадцять сім. Ще шкоди він не наносив, тепер буде наносити сто вісімдесят відсотків всім ворогам. Життя буде відновлювати замість вісімсот тисячу двісті протягом чотирьох ходів. І ще як бос буде наносити шкоду при проходженні квесту Альянсу. От дякую вам, розробники, цей квест і так не просто проходиться, тепер ще й Теді буде битися.
Торбен, тут тільки зміна показників. Атаки було тисячу дев'ять, стало тисячу тридцять чотири, захисту було дев'ятсот двадцять, стало дев'ятсот сорок п'ять, і життя з тисячі п'ятсот п'ятдесят п'яти стало тисяча шістсот тридцять три. Було непогано, стало ще краще. Лізанор з вісімсот вісімдесят три атаки стало дев'ятсот десять, захисту з дев'ятсот вісімдесят вісім тисячу п'ятнадцять, а життя з тисячі сімсот тридцять два тисяча вісімсот вісім. Це взагалі дуже потужні стати і ще зміна по вмінню є. Шанс на воскресіння, який вона дає, з п'ятдесят п'ять відсотків став шістдесят відсотків. І збільшення Х П з сімсот сімдесят стало тисяча двісті сімдесят протягом п'яти ходів. Лікування може перевищити максимальну кількість Х П, тобто піти овер. Потужний герой підтримки і по показниках, і по лікуванню. І шанс воскресіння високий, її дуже важко пробити буде. Ксіамара. По показниках збільшили їй атаку з тисячі дев'ятнадцяти на тисячу сорок чотири, захист з дев'ятсот десять на дев'ятсот тридцять п'ять і життя тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять на тисячу шістсот двадцять дев'ять. І по вмінню зміни. Пошкодження за ману з двохсот п'ятдесяти змінили на чотириста шкоди, коли противник отримує ману від іншого джерела, тобто хтось з союзників накидає, чи пасивка така, чи інше. Далі покращення отримали деякі герої з констрактів. Отож Блоссом отримала покращення характеристик. Атака з вісімсот п'ятдесят дев'яти стала вісімсот вісімдесят п'ять, захист з дев'ятсот сімдесят шість тисячу три, життя з тисячі вісімсот шість тисяча вісімсот вісімдесят дев'ять. Так як вона лікар, то такі показники цілком прийнятні в теперішніх реаліях. Також зміни у вміннях в неї є. Лікування з сорок два відсотки стало сорок п'ять відсотків, лікування за знятий баф з п'ятдесят стало сімдесят і максимум з чотириста став п'ятсот шістдесят. Фронд з дев'ятсот сімдесят два атаки стало дев'ятсот вісімдесят чотири, захисту з дев'ятсот сорок сім стало дев'ятсот п'ятдесят дев'ять і життя з тисячі шістсот дев'яносто дев'яти тисяча сімсот тридцять шість. Щодо вмінь теж є зміни. Шкода по цілі і ближнім ворогам була триста п'ятдесят п'ять відсотків, а стала триста сімдесят п'ять відсотків. Нагадаю, що це герой зі швидким набором мани. Шкода проти героїв зі збільшеним здоров'ям з шістсот стала дев'ятсот. Це якщо в цілі було овер здоров'я. Ще звичайні атаки та атаки від вмінь всіх союзників наносили додатково плюс сімдесят відсотків шкоди, тепер вісімдесят п'ять відсотків шкоди проти цілей зі збільшеним здоров'ям. Це дуже хороший герой і тепер став ще краще і по вміннях, і по показниках. Джеалах. Атака змінилася з дев'ятсот сімдесят шість на дев'ятсот дев'яносто сім, захист з дев'ятсот тридцять один на дев'ятсот п'ятдесят один, життя з тисячі шістсот п'ятдесят чотири на тисячу сімсот п'ятдесят один. Також зміна по вміннях. Шкода по цілі і ближніх ворогах стала з триста шістдесят п'ять відсотків триста вісімдесят п'ять відсотків, Джеалаха середній набір мани, але він ще прикликає паразитів цілі і ближнім ворогам. І по паразитах теж є зміни. Щоб зникнути, паразит поглинав сорок відсотків лікування, тепер сорок п'ять відсотків.
І крав тридцять вісім відсотків генерації мани, тепер сорок п'ять відсотків. Ну а далі саме цікаве — старіші герої, адже цих нових героїв не всі мають. А якщо ви маєте, то я вас вітаю, це все були хороші герої, а тепер ще й отримали таке покращення. І як ви думаєте, чи отримали покращення характеристик старіші герої? А не отримали, але отримали покращення своїх вмінь. Тож давайте подивимося, кого саме покращили. Персей, йому збільшили рівень шкоди з триста п'ятдесят п'ять відсотків шкоди по цілі, тепер наноситиме чотириста п'ять відсотків. Чи це його сильно врятує, не думаю, але звісно покращить ситуацію, якщо нема кращого варіанта. Інша справа костюм Персея. Йому теж зробили покращення вмінь, він наносив триста п'ять відсотків шкоди цілі і ближнім ворогам, а тепер триста п'ятдесят п'ять відсотків. Це вже цікавіше і ще й враховуючи те, що і костюм, і герой мають швидкий набір мани. Ще костюм цінний тим, що ріже захист на мінус шістдесят вісім відсотків проти стихії льоду. Тут змін нема, але це виручить на титані та в нападі. Евелін наносила двісті десять відсотків шкоди цілі і ближнім ворогам, тепер двісті шістдесят відсотків. В неї швидкий набір мани. І її костюм наносив цілі і ближнім ворогам двісті відсотків шкоди, а тепер двісті п'ятдесят. Що костюм, що герой ще ріжуть захист проти природи, плюс диспел. Тож це досі хороші грабельні герої. Також, якщо ви маєте саме костюм героя, то характеристики кращі через бонус костюма, який дає плюс до атаки, захисту та життя, і навіть п'ять відсотків до мани. Грімбл, якщо ви забрали його на виклику долі минулого разу чи просто маєте його, то вам ця новина сподобається. Збільшили рівень шкоди з двісті тридцять п'ять відсотків на двісті вісімдесят п'ять відсотків. Герой теж досі грабельний, знищує прислужників, а тепер ще й рівень шкоди буде вищий. Ройбен наносив двісті шістдесят відсотків шкоди цілі і ближнім ворогам зі швидким набором мани. Тепер буде наносити триста десять відсотків. І ще у всіх його союзників шкода від хвороб була меншою на мінус п'ятдесят відсотків, тепер на мінус сімдесят п'ять відсотків на чотири ходи. Його я маю і навіть прокачаного, вже дуже давно не використовувала, спробую дістати і пограти. Хоча ще емки десь на нього дістати треба, він церковник, а без емок з його статами він довго не протягне. Ханітра, вона ставить ухиляння всім союзникам, швидка, і ось за ухиляння вона давала двісті сімдесят п'ять овер хп, а тепер триста сімдесят п'ять. Це, звісно, добре, що збільшили, але ще можна було і рівень ухиляння їй збільшити. Вона шанс сорок п'ять відсотків має, адже вона шкоди не наносить, це все її вміння. Або хоча б якийсь рівень шкоди додати, щоб вона наносила. Ось Тедді додали, тепер він буде наносити шкоду, а їй ні. Тому таке собі в неї покращення. Балур. Він наносив чотириста п'ятдесят відсотків шкоди цілі, тепер буде п'ятсот відсотків з середнім набором мани. І давав цілі кровотечу двісті п'ятдесят два на три ходи, тепер чотириста два. Також його пасивкою є те, що він отримував двадцять хп за кровотечу, тепер п'ятдесят хп буде отримувати. В принципі, тепер він став більше схожий на шотера п'ятсот відсотків, це вже краще. І рівень кровотечі збільшили, це більше шансів добити ціль.
Ще є покращення для героя з вежі магів Надії. За ікс один заряд вона наносила сто шістнадцять горіння цілі і ближнім ворогам, а тепер сто п'ятдесят шість протягом двох ходів. І за ікс два збільшили шанс воскресіння нею героя з сорока чотирьох відсотків на п'ятдесят відсотків. Стати їй теж не збільшували. Ось таким вийшов ребаланс героїв, так би мовити, передноворічний апгрейд. Напишіть в коментарях, чи маєте ви когось з цього списку і як вам таке покращення. Я хоч і нарікаю на те, що стати не піднімають старішим героям, не тільки гемам, а й багатьом іншим івентовим, але все одно це добре, що хоч вміння піднімають. І хоч не всім героям це дуже допоможе, але деякі з них стануть більш-менш грабельними чи корисними, хоча б в атаках на війнах чи В Т К, там багато героїв треба мати, чи просто десь в атаці проти конкретного противника. А на цьому у мене все. Якщо це відео вам сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!